Є більш важливі речі, я про них наголошую. Це війна, зокрема. І в нас там повний безлад і повна безвідповідальність тих посадових осіб, які там не виконують свої функціональні обов'язки. Але, повертаючись до сьогоднішнього засідання, мушу зазначити, що рішення, навіть рішення комітету було політичним. Адже положення п'ятдесят першої статті Закону України про регламент Верховної Ради України, який ми застосували фактично в своєму рішенні, важко назвати юридично обґрунтованим, м'яко кажучи. Тому погоджуся тут з Альоною, що треба якимось чином розвивати інститут, але, на моє переконання глибоке, проблема такої поведінки суто в моральному, все-таки в моральній площині лежить. І допоки не народяться, не з'являться на Україні ідеологічні партії, ідеологічні інституції, допоки в парламенті ці інституції не з'являться, нічого нормального в роботі парламенту ви не зможете побачити, бійки будуть продовжуватися. Щодо приналежності до певної професії, ну, яка приналежність, якщо людина аморально себе поводить, я думаю, це взагалі не питання і нічого тут обговорювати. Тому регламент, будь, будь-яка поведінка народного депутата, на моє переконання, мусить бути зразковою.
Ви маєте на увазі Мельничука морально себе?
Якщо тато і мама не вклали людині поведінкових якихось е, принципів, ну, вибачте, Верховна Рада і Гройсман не навчить. Е, той проєкт, який пан е, м, спікер подав сьогодні на розгляд нашого комітету, двадцять три два нуль, здається, він називається. В дійсності, я свою думку на комітеті висловив. Такий законопроект є антиконституційним, в багатьох моментах він порушує принцип мандату того, який мається зараз у наших народних депутатів. Але я, зводячи, так узагальнюючи всю мою таку коротку промову, я, звичайно, за імперативний мандат. Я тут зі своїми колегами не погоджуюсь.
А фракція ваша?
І фракція, і ще раз, ідеологія партії «Самопоміч» не дозволяє вступати в бійки, хоча ми бачимо інші приклади.
Ні, я про імперативний мандат, а не про бійки.
Да, інші приклади. <laughs> Да. Е, тому імперативний мандат, ми говоримо, що політична культура формується в ідеології. Будь-яка ідеологія перемагається лише іншою ідеологією. А тому на сьогоднішній момент важко говорити, що бійка може бути ідеологічною. Хоча я вважаю саме цю бійку з ідеологічних мотивів, а не так, як ви сказали, що це хуліганство. На моє переконання, це ідеологічне е, якесь протистояння.
Поясніть, в чому тут ідеології, яких ідеологій це зіткнення?
Я вважаю, що пан Ляшко, як керівник фракції, не розуміє можливості переходу до фактично сили, яка є на іншому боці політичних поглядів. Тому що партія регіонів, яка сьогодні складається з двох груп і опозиційного блоку, це супротивник на політичному полі бою.